Вітаю, друзі! Сьогодні ми починаємо наш перший урок із серії уроків «Китайська з нуля». Ця серія відеоуроків побудована по підручнику H S K Standard Course один, тобто по старому формату тесту, підготовки до тесту H S K рівня один. Наша серія складатиметься десь п'ятнадцяти уроків, і пройшовши всі уроки з цієї серії, ви зможете будувати коротенькі діалоги китайською мовою, зрозумієте, як читати ієрогліфи, піньїн, вимовляти звуки, читати тони і так далі. Тому я думаю, що це буде дуже цікаво. Ви можете користуватися цими відео разом з підручником або окремо просто по відео. І так матимете базову уяву про те, з чого складається китайська мова. Після цього ми очікуємо, що буде серія відеоуроків до сходинки номер два, так, і поступово так ми будемо підніматися вище і вище. Отже, я думаю, що ми готові починати. Давайте подивимось, що у нас тут. Отже, перший урок у нас називається китайською «Ніхао» або «Привіт». Отже, починаємо ми вступ до китайської мови одразу з трьох маленьких діалогів. Ми прочитаємо їх разом зі мною і потім після цього перейдемо до фонетичної частини. На цьому етапі ми почнемо роздивлятися ієрогліфи, з чого складається у нас частинка, коли ми дивимося на, на текст китайською мовою, так, як розуміти, як прочитати ці ієрогліфи і так далі. Отже, давайте спочатку звернемо увагу на те, як виглядає текст. Так? Значить, тут у нас написано «Ніхао», привіт, і відповідь також «Ніхао». Напевно, ви вже чули, так, що «Ніхао» означає привіт. Ми поговоримо трошки пізніше про інші варіанти привітань. Отже, коли ми дивимося на ієрогліф, так, ми бачимо перед собою «ні», і це у нас означає «ти», і ми бачимо ієрогліф «хао» – хороший. Так? Тобто, фактично, в китайське слово «привіт» складається із двох ієрогліфів, двох слів «ти хороший». Так? Але ми перекладаємо його одним словом. Це, що ми бачимо згори, називається піньїн. Піньїн – це репрезентація того, як ми будемо читати ієрогліф. Так? Піньїн у нас складатиметься з ініціалів і фіналів, про це ми поговоримо трошки пізніше. І значок тону, який ми бачимо тут згори, так, в цьому випадку це така галочка, це у нас знак тону. Про тони також ми поговоримо трошки пізніше. Отже, Ми дивимося. Ні, ти, хао, хороший, добрий. Так? Ні хао, ні хао. Привіт, привіт. Наступний діалог. Давайте подивимось тут. Тут у нас до нових слів додається слово нін, ви вічлива форма. Нін. І слово німен, ви множина. Отже, ми тут бачимо з вами нін хао означає привіт вам або вічлива форма привітання до старшої людини або до когось, кого, до кого ви хочете виказати повагу. Так? І відповідь німен хао – привіт вам у множині. Ієрогліф мен робить тут у нас із займенника ні, ти множину ви. Привіт вам. Нін хао, німен хао. І наступний маленький діалог. Туй пу ці означає вибач, мей гуаньсі означає нічого страшного, не страшно, не хвилюйся. Так? Відповідь на вибач. Отже, у нас тут туй бу ці, слово вибач складається з трьох ієрогліфів. Так, відповідно, туй буде піньїн до першого, пу до другого, ці до третього. Відповідь мей гуаньсі, мей гуаньсі, нічого страшного. Тепер, для того, щоб вам було зрозуміліше, як читати піньїн, так, коли ви його бачите перед собою, ми переходимо до пояснення фонетики. Отже, фонетика в китайській мові досить цікава. Переходимо до фонетики. Е, говорячи про склади в китайській мові, ми говоримо про дві частини, дві складові частини – ініці-, ініціалі і фіналі. Так? Ініціалі або приголосні звуки – це те, з чого починається склад, і фіналі – це те, з чого склад закінчується, так? Або друга частина складу. Іноді в китайській мові може бути відсутні ініціалі, але не можуть бути відсутні фіналі. Так? Давайте починати читати. Значить, коли ми почитаємо ініціалі або приголосні звуки, я читатиму повільно, ви повторювати за мною, і ми будемо відмічати моменти, на які треба звернути увагу. Отже, перших чотири. Бо, пхо, мо, фо. Я додала О для того, щоб було легше зрозуміти, як звучить звук. Так? А, і вимовляла всі звуки рівно. Але по факту це звуки Б, П, М і Ф. Так? Зверніть увагу, що звук пхо в китайській мові має придихання, не впевнена, чи це правильне українське слово, але це означає, що коли ми його вимовляємо, ми ніби пхо додаємо ось це х, так, і е, робимо, м, видихаємо звук. Да? Тобто можемо відчути, як повітря видихається. Пхо, бо, пхо, мо, фо. Наступні чотири. Д, тх, н, л. Те ж саме відбувається зі звуком тх, так? Тх, тх, к, кх, х. Те саме відбувається зі звуком к, к, так? І останні три м'які звуки ці, ці, сі, ці, ці і сі.
Ми будемо ще детальніше говорити про ці звуки і розберемо різницю з іншими звуками, так? Але ось це основні моменти, на які треба звернути увагу. Пхо, тх, кх, ці, ці, сі. Так? Тепер табличка з фіналями. Коли фіналі просто окремо виписані табличкою, вони можуть статися трошки складними, так? Але коли ми розіб'ємо їх в групи і будемо розбирати групи цих звуків, воно буде легше. Але зараз давайте прочитаємо також. Ми будемо читати також рядочками і звертати увагу на важчі моменти. Отже, це у нас І, У, І. Незвичний звук. Так, якщо ми думаємо про цей звук, ми уявляємо, що ми ніби робимо звук І, Ю, який перетікає в звук У. Якщо на початку вам важко його вимовляти, зробіть звук І, і потім зробіть губи в трубочку. І, вийде звук Ю, так? Ю. Р, Р. Отже, ще раз. І, У, Ю, Р. Наступні. А, Я, Уа, ніби Уа. Уа, так? О, О. Майже однакові звуки, дуже схоже звучать. О, О, Е. Цікавий звук в китайській мові, тому що це не відкритий звук Е, так, як ми кажемо Е, а ніби трошки придавлений звук Е, Е. Це у нас І, І, типу І, так, І, Ю, Ю, комбінація між Ю і Е, Ю, Ай, Вай, Ей, Вей. На письмі відзначається ось так, однаковий звук Вей, Вей, Ау, Яо. Всі звуки схожі, дуже схожі, майже всі на українську мову, так? Тому що ось такого прям дуже-дуже такого, що нам важко вимовити, в принципі, не повинно бути. Так? Ми звертаємо просто з вами увагу ще раз на звук И, на звук Е придавлений, так? Пх, Тх, Кх, Ді, Ці, Сі. Знову ж таки, будемо їх ще повторювати по окремості. Наступний кусочок. Звуки як звуки, але ще до цього додають, додаються тони. Коли ми говоримо про тони, ми будемо казати з вами, що в китайській мові є чотири тони і п'ятий нейтральний. Тобто, по факту їх п'ять, так, але коли ми Думаємо саме про тони, які ми вимовляємо, їх чотири. В китайській вони так і називаються, і ми до них також будемо так само звертатися або називати їх як перший, другий, третій, четвертий. Так? Перший високий рівний тон. Високий рівний тон, наприклад, читаємо тут ма. Високо, високо і рівно. Звук не піднімається і не опускається. Ма, так, або а. Другий тон піднімається вгору, так, трошки копіює інтонацію запитання, як ніби ми запитуємо, що, що, так, коли ми говоримо коротеньке що, ми піднімаємо інтонацію вгору. Це саме відбувається з другим тоном в китайській мові. Що? Третій тон, низький тон, що опускається вниз і починає підніматися вгору. Наприклад, ма, ма, так. Тут для того, щоб опуститися вниз, нам треба знайти ось цю хриплу частину нашого голосу, так, і постаратися потренуватися опускатися туди. Ма, ма. І останній тон падає з висоти вниз, інтонація падає вниз, як ніби ми кидаємо м'ячик, так, ніби ми українською мовою, якщо ми кажемо «іди», «дай», так? Тобто в нашому наказовому способі інтонація падає вниз. В китайській мові це звучатиме як «ма», «ма». Так? Отже, ми маємо перший тон ма, другий ма, третій ма, четвертий ма. Тепер, як вони звучатимуть з голосними звуками? Давайте почитаємо тут. А, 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 А. О, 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 О. Е, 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 Е. І, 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 І. У, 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 У. Ще раз тут. У, У, У. Ю, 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 Ю. Чудово. Дивимося далі. Так, тут нам іще раз, іще раз розповідають про те, що склад в китайській мові складатиметься з ініціалю, фіналю і тону. Так? Наприклад, мао, кіт, м, ао або мо. Так? Ми коли читали, читали як мо, але тут це просто м, м, мао, перший тон. Ю, зверніть увагу, коли у нас склад складається тільки з фіналю ю, ми додаємо букву Y і прибираємо дві крапочки. Так? Тобто записуватимемо ось так, записуватимемо ось так ю, риба, другим тоном. Дзе, ці, і, дзе, дзе, третій тон. R, фіналь R, четвертий тон. Так, означає два. Дзе, старша сестра, R означає два. Чудово.
Давайте ще потренуємось почитати тут звуки. Я читатиму, ви за мною. І, У, Ю, Р, Бі, Мао, Дао, Хуа, Ці, Ці, Сє, Сюе. Також зверніть увагу, знак тону позначається над, ті, над тим звуком, який у нас буде вимовлятися найчіткіше. Так? Тобто, наприклад, відповідно, да, у нас дао, ми опускаємось на нижче на звуки А, а не на звуці О. Так, так само зі звуком мао, так, не мао, не якось по-іншому, а саме там, де у нас стоїть знак тону. Мао, мао. Добре. Так, тепер у нас поєднання. Слова, які складаються з двох складів, так, і ми можемо звернути увагу знову, так, що у нас а, тони стоять над кожним складом. Наприклад, тут кафей, кафей, кава, кхле, кхле, Кока-кола, не забуваємо к, к, так, а, про це придихання, про звук х, к, к, каоя, каоя, пекінська утка, утка по-пекінськи, хуо-гуо, хуо-гуо, 地图，地图，飞机，飞机，毛笔，毛笔，耳机，耳机。Чудово. Ми також тренуватимемося більше, щоб впізнавати звуки, так, щоб а, розуміти, як вони звучать, і щоб також правильно їх вимовляти. В цій частині знову у нас те, що стосується фонетики. І тут нам розповідають про те, що в словах, в яких у нас є два склади з третім тоном, відбувається зміна першого третього тону на другий. Що мається на увазі? Давайте глянемо ось тут. Наприклад, слово «привіт», яке нам вже зустрічалося раніше, складається з двох слів «ти» і «добрий». Ні, хао, і ні, і хао мають третій тон. Але коли ми вимовляємо їх разом, нам буде важко ем, опускатися двічі, да? Тобто буде важко швидко вимовляти ні, хао. А для цього або через це у нас перший склад змінюється на другий тон. І звучатиме це як ні хао, так, другий, третій. Ні хао, к, і, разом к, і, фу, дао, разом фу, дао. Так? Тобто найглибший низький тон у нас буде на другому складі. Давайте почитаємо більше прикладів тут. 你好，可以，辅导，小姐，口语，语法，法语，讨好，了解，友好，雨伞，手表。Так?
опускалися на другому складі. Тут у нас декілька виразів, які ми вживатимемо або чутимемо на уроках китайської мови. Так, давайте разом почитаємо. 上课,上课 означає початок уроку, починаємо урок. 下课,下课 кінець уроку. 现在休息,现在休息.现在 означає зараз, 休息 – відпочинок, відпочивати. Так? Тобто, якщо вам кажуть 现在休息, означає, що зараз буде перерва, так? Або зараз відпочиваємо. Наступне 看黑板,看黑板 – дивися на дошку. Так? 看 – дивися, 黑板 – чорна дошка. Дошка. 跟我读,跟我读 – читай за мною. 跟我,跟 з, 我, мною, 读, читай. Всі ці слова ми вчитимемо окремо також. Тут нам розповідають про риси китайських ієрогліфів. Про риси я маю на увазі strokes, тобто лінії. Так? Отже, ми повинні слідувати базовим правилам написання рис, і це буде те, що ми пишемо їх зліва направо, зліва направо, згори вниз. Так, якщо у нас відкидна вліво, то вона йтиме зверху вниз, крапка. Так? Коли ми пишемо від руки, ми не промальовуємо, звичайно, ось такі, таку крапочку, так, як крапельку. Ми просто ставитимемо, ставитимемо крапочку. Відкидна вправо, те, що опускається у нас вниз і в праву сторону. Так? І тут далі нам показують, як ми писатимемо ієрогліфи. Наприклад, І, цифра один, ми просто писатимемо зліва направо рису, так? R пишемо зліва направо, починаємо з верхнього елементу до нижнього. Так? Тут наступне у нас 三, три, так? один, два, три, три риси, десять, 十, починаємо зліва направо, так, якщо так, зліва направо, згори вниз, 八, вісім і ліву шість. О, трошки незручно писати на комп'ютері, але ось так це виглядатиме. Для того, щоб запам'ятовувати ієрогліфи, вміти їх писати і читати, нам треба буде практикуватися прописувати їх в прописах. Ми поговоримо про це окремо. 好的，到这儿吧. Ось ми дійшли до цього моменту і зустрінемося в наступному відео в уроці номер два. Угу. 下课了, кінець уроку.